Намагатися хоч трішки повторити такі успіхи, які досягла наша сьогоднішня гостя, ковельчанка Юлія Ткач. Юля почала займатися вільною боротьбою у 2001 році. Її і першим тренером, і тренером, з яким вона і далі продовжує працювати, є Анатолій Миколайович Мілехін. Я прошу вас привітати наших гостей. Юля планомірно йшла до своїх перемог, ставши багаторазовою чемпіонкою України. Також у 2001 році вона в Албанії стала чемпіонкою Європи серед дівчат. У 2007 році стала чемпіонкою Європи, а також показала високий результат на чемпіонаті світу уже серед жінок. А потім, я думаю, важко повторити буде це досягнення, вона представляла нашу країну двічі на Олімпійських іграх. На Олімпіаді у 2008 році у Пекіні і у 2012 році в Лондоні. Зважаючи на надзвичайно складний жереб, Юля виступала на цій Олімпіаді, показала хороші результати, ну а потім, як жінка, як мама, мала приємну подію народження дитини. І тепер, незважаючи, що маленька дитинка, вона взяла участь після перерви в чемпіонаті Європи, який відбувався у Фінляндії, і здобула почесне третє місце. З чим ми її вітаємо з успішним поверненням в великий спорт. І сьогодні ми хочемо, щоб ви мали можливість поспілкуватися з Юлею, з тренером, задати питання. Я думаю, ви з задоволенням сфотографуєтеся, візьмете автографи. І тому зараз я хочу запросити до вітального слова секретаря Ковельської міської ради Михайла Олександровича Гетьмана.
Доброго дня, шановні присутні. Мені дуже приємно бути на такій, будемо казати, на церемонії, які, до речі, вже стали у нас традицією. Недавно ми зустрічались тут з Юлією Ботінковою. На сьогодні мені ще більш приємно, що ще більше людей зібралося. Значить, по видах спорту десь якусь перевагу віддають і боротьбі. Це дуже приємно, що в Ковелі воно продовжуються гарні традиції, такі як є. Дуже приємно привітати Юлю з тими здобутками, які вона здобула. Ми попередньо вже після тих змагань, коли вона приходила до нас, ми її вітали і на сесії міської ради. Да, дійсно, є вам, молодим діткам, є на кого рівнятися.
Є з кого брати приклад, є ким гордитися. От ви сьогодні будете мати можливість і сфотографуватися з Юлією, і будете всім розказувати, що от ми фотографувалися, я думаю, що з майбутньою олімпійською чемпіонкою. До слідуючої олімпіади часу залишилося не так багато, але часу є для того, щоб ще десь підшліфувати свою майстерність, набути форми. Я думаю, що олімпійські здобутки ще в нас всі будуть попереду, і ми будемо знову-таки зустрічатися, гордитися і вітати її тут, в цьому залі. Хотілося б в переддень Великодніх свят ще таки привітати вас з тими світлими великодніми святами, побажати всім вам миру, злагоди, щастя, добробуту. Нехай складається всі в ваших починаннях, ваших мріях, ваших здобутках, щоб всі ваші мрії здійснилися. Те, що ви сьогодні задасте запитання, отримаєте на їх відповіді, ви для себе десь щось підчерпнете вже навіть із цього, з цієї зустрічі, з цього спілкування, з того, що вам розкажуть, тому що ці всі здобутки, вони не прийшли просто так. Вони не то, що людина сіла в автобус, купила квиток і її завезли на якусь там станцію. Це, безперечно, довгі-довгі роки тренувань, виснажливих тренувань. Здається, ну, людина що там, вийшла там, поборолась, да? Поробила там гімнастику, поробила вправи, не так воно все просто. Це дуже, коли людина віддається дійсно якомусь певному виду занять, вона віддається повністю, і від того ми бачимо, дійсно результати є, і результати досить таки переконливі. І мені приємно, я думаю, вам так же само приємно, що це є наша землячка. От. І ми дійсно гордимося, коли там оголошують, що навіть, ну, будемо говорити, не завжди всі перемагають. Ну, в спорті спорт. Перемагає краще, десь колись, ну, всякі нюанси бувають, як і в спорті, так же само і в житті. Через все треба переступити, зціпити зуби і йти далі до поставленої мети. Я думаю, Юля в нас така, і в неї все вийде. За нашої підтримки. Нехай вона завжди, як виходить на килим, нехай вона знає, що Ковель за неї тримає міцно руки. Кулаки тримаємо, ми всі вболіваємо, так же само, як вболіває за неї вся Україна. Тому що представляє вона нашу державу. А на сьогоднішній день, тим більше з тими подіями, які на сьогоднішній день складаються в державі, воно тим більше приємно, коли наші спортсмени виходять, перемагають. Це гарний приклад, які були події на Паралімпійських іграх в Сочі. Да, дійсно, була передумова така, що і мали бойкотувати та якби змагання, але вирішили, що самим кращим бойкотуванням буде виступ наших спортсменів, наші нагороди, наші вищі нагороди на тих змаганнях. І з честю вийшли наші паралімпійці на цих змаганнях. Я думаю, що Юля підтримає цю саму естафету і надалі, та якби от уже є після Відпустки є перший здобуток, є перша медаль. Ми надіємося і впевнені в тому, що це не остання медаль, і вона буде йти. Я думаю, що ми таки олімпійську медаль, ми бажаємо їм чемпіонську олімпійську нагороду і подальших успіхів у тій нелегкій роботі. Бо це є робота, ми повинні поважати її роботу, ми повинні гідно оцінювати той вклад, який вона робить, приносить і в розвиток нашої держави, і в популяризації самого виду спорту вільної боротьби, в популяризації нашої держави України і на теренах, на світових теренах. Я думаю, що ми будемо її всіляко підтримувати. Хочеться побажати їй міцного здоров'я, ну і подальших гарних здобутків.
Користуючись тим, що багато хто з вас вперше на такій зустрічі, я хочу запросити до слова Анатолія Миколайовича Мілехіна, який дуже добре знає Юлю з початку її спортивної кар'єри. Я думаю, він багато чого цікавого зараз вам зможе розповісти.
По-перше, я хочу всіх привітати, хто прийшов на цю зустріч. Дуже приємно, що зібралася така кількість дітей, працівників фізичної культури, тренерів. Це після такої паузи для Юлі це, як кажуть, дуже приємна зустріч. Вона буде відчувати вашу підтримку в подальшому тренувальному процесі. Не дуже легко відновлятися після таких пауз, входити в форму. Якщо взяти зараз по цих змаганнях, які проходили, це, рахуйте, вона почала тренуватися після місяця, після того, як народила дитину. Це дуже тяжкі були нагрузки, були дуже тяжкі відновлюючі моменти тренувальні, але виявляла кращі свої моменти спортивної кар'єри – це характер. Основа, бажання здобути якісь пріоритетні медалі, місця на змаганнях високого рівня. Це закладено в дитині, яка приходить на тренувальні заняття з самого початку. Виховати це дуже тяжко. Але це можливо. Це ви бачите на прикладі Юлії Анатоліївни, яка свого часу прийшла в нашу секцію, Народний дім просвіта, де ми тренувалися, приводила туди свого братика на тренування, забирала його звідси, їй сподобалося. Вона тоді вирішила посвятити своє життя спорту, вільній боротьбі. Але, як завжди, у нас є таке, якби Відношення до спорту, до фізичної культури не, ну, на російській мові, несерйозне таке відношення. І батьки рахують, що це ігри, це таке, ну, забава для дітей. І коли ми поїхали на чемпіонат, не на чемпіонат, був перші змагання, міжнародний турнір у Львові, і коли вона виграла там ці змагання, там були дуже такі престижні, були і поляки, були і словаки, і з України було багато команд, і виграли ці змагання. Ми їдемо звідти ночі у Львові, у Дізелі, в тому електричка, та я сплю, вона мене буде, саде так і каже: Анатолій Миколайович, давайте будемо щось робити. Коли спортсмен каже такі слова тренеру, я кажу, в якому смислі? Я хочу вигравати. Тобто їй сподобався цей момент в житті, вигравати змагання, стояти на п'єдесталі пошани. Такий шанс спорт дає дітям прославитися, стати на п'єдесталі, виявити себе в тому напрямку. І от коли вона мені ці слова сказала свого часу, я тоді тільки повірив, що з цієї дівчинки буде якийсь результат. Що я ще хочу вам додати, от тут сидячим діткам, це реальний шанс. Ви можете цього досягнути. Тільки треба працювати, вірити в те, наполегливо, не пропускаючи тренувань, приходити, працювати, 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 і ви досягнете цих успіхів. У нас це показує не тільки вільна боротьба, інші види спорту. Візьміть інваспорт, веслування, бокс. Діти, які з Ковеля виступають на рівні чемпіонатів світу, Європи, Олімпійських ігор і здобувають хороші нормальні результати. Особисто я від себе хочу подякувати за підтримку міській владі. Ми пережили свого часу дуже тяжкі, вільна боротьба, дуже тяжкі моменти життєві. Коли забрали спортивний зал, віддали під церкву свого часу, ми тут ходили по місту, тинялися, і коли народний дім просвіта нас прийняли, за підтримку і мера міста, і особисто Ігоря Ярославовича, тоді ми змогли там зробити спортивний комплекс, де зараз тренуються і бокс, і сават, і карате, проводяться збори всеукраїнські на цій базі. І подякувати за те, що допомогли нам створити спеціалізований зал боротьби на базі ДСШ відділу освіти, де зараз лежить два килима, працюють 4 тренера. Це дуже важливий момент в розвитку вільної боротьби в місті Ковелі і також на Волині. Юлія хочу подякувати, що вона нас не забуває, приїжджає, що ми спілкуємось, тяжкі в неї моменти, але наша родина ковельська її завжди її пам'ятає, завжди її підтримує. Давайте ще раз їй подякуємо.
Це радує, що ви цікавитеся взагалі тим, що відбувається в нашому місті. Ось я горджусь тим, що я ковельчанка, тим, що я тут народилася, що з такого маленького міста, і я прославляю його, прославляю Україну. Вам хотілося б побажати робити все з душею. Чим би ви не займалися, яким би видом спорту, чи просто в навчанні, все робити з душею, віддаватися на повну, хотіти дуже сильно. А спорту я дякую, що ось я такою дитинкою, як ви, прийшла в секцію, і завдяки боротьбі я відвідала велику кількість країн. Я побувала і в Китаї, і в Японії, і в Фінляндія, Польща, Німеччина, це можна називати там безліч країн, де я була. Я побачила світ, я спілкувалася з дуже цікавими людьми. І це все завдяки спорту. Якби не спорт, я б, напевно, була в Ковелі і нічого б цього і не бачила цікавого. Ось, тому займайтеся спортом будь-яким, боротьбою, плаванням, легкою атлетикою, відвідуйте секції, будете життєрадісними, гарними, здоровими. Це саме головне. Користуючись нагодою, хотіла б подякувати Ковельській міській раді за надану мені земельну ділянку. От я тільки що, буквально 10 хвилин тому забрала документи. <laughs> Так що це дуже приємний момент. Дуже вам дякую за те, що ви так винагороджуєте плід моєї праці. І дякую, дійсно дякую, мені дуже приємно. Медалі і кубки, <laughs> щоб їх прибавлялося і прибавлялося ще більше. Ну, якщо брати чесно, це моїх батьків, напевно, вся стіна забита медалями і кубками.
Перша медаль коли була?
Перша медаль у мене була от тоді на турнірі у Львові, я виграла третій, тоді виграла там. Це було дуже давно, <laughs> десь 2002-му, напевно.
Юля, розкажіть, будь ласка, де ви виросли в Ковелі, на якій вулиці, хто ваші батьки, як у Львові вчились, в городі
Я жила на вулиці Ветеранів, це там біля вокзалу Привокзальна. Я вчилася в третій школі до спортінтернат в училище у Львів, і я там з 8 класу навчалася по 11. Мої батьки колись займалися також спортом, мама колись займалася легкою атлетикою, тато вільною боротьбою. Правда, не професійно, а так для себе. Тут присутній мій двоюродний брат Коля Остапчук, який також займається боротьбою. Так що в нас це родина. Вставай, <laughs> покажись. Майстер спорту України і їздив на чемпіонат Європи, переможцем чемпіонату України неодноразовим.
Також у мене є маленький брат, якому 2 і 3 роки, якого я збираюся також скоро долучати до спорту, до боротьби. І маю сина, якому 8 місяців. Він ще маленький дуже, але вже схожий на борця. <laughs> Він такий міцний хлопчик. Всі нагороди важливі. Звичайно, найважливішою нагородою в житті кожного спортсмена це є медаль з Олімпійських ігор. Це мрія, це найбільше, що може бути. І це є, звичайно, мрія, я до цього йду. А з тих, що в мене є, це найцінніші медалі це там, де ти перемагаєш, золоті. Щоб він був здоровий і щасливий. Ось. А якщо брати у спорті, це я вже казала, це Олімпійські ігри, це таке свято в житті кожного спортсмена, яке відбувається раз в 4 роки. Золоту у 2016 році, так що буду думати, знаю і буду думати, що ви будете тримати за мене кулачки в 16-му році, щоб в мене там попав гарний жереб, щоб я гарно боролася і щоб вже я приїхала в Ковель з медаллю з Ріо-де-Жанейро. Займається вільною боротьбою. Але що буде подобатися сину, тим він буде і займатися. Ну, але зараз йому 8 місяців, і він, напевно, кожен день ходить в зал, лазить по килиму. Так що, я думаю, <laughs> в нього вибору так великого не буде. Ось, тому ми будемо підтримувати всі його починання і все, що він буде, захоче бути там, не знаю, футболістом, боксером. Ми будемо його підтримувати, але направляти в правильне русло, щоб він був борцем. Ні, я все-таки притримуюсь тієї точки зору, що все, що не робиться, все на краще, і на все воля Божа. Я дякую Богу за те, що в мене є. Я дійсно щаслива людина, я щасливий спортсмен, жінка, мама. Я дійсно дякую Богу, і я б нічого не змінила. Оце останні змагання я програла латишці Григор'єва, вона така під 2 метри зросту, худа, має дуже довгі кінцівки, руки, ноги. Вона схожа дуже на павука такого довгого. Вона є дуже незручною, тому що ти навіть не знаєш, як до неї правильно підійти. Той, хто займається боротьбою, він зрозуміє. Але я передивилася свої змагання і буду працювати. Оце Григор'єва, латишка, вона дуже незручна.
Чому ви в дитинстві прийшли саме на секцію боротьби?
Так як казав тренер, в мене є молодший братик, він займався Боротьбою, а я як старша сестра мусила водити його, водити, забирати. Це було для мене так дуже весело сидіти, дивитися, як він тренується. Ось, але час я ходила, відпросилася в батьків також займатися і почала займатися разом з братиком, і в мене стало получатися, виходити, і так все в мене закрутилося.
Вона поборолась спочатку з хлопцями, бо вона з дівчатами небагато. Вона абсолютна чемпіонка Волинської області в ваговій категорії до 70 кг серед хлопців.
Будь ласка, зараз я думаю, Юля не відмовить усім, хто захоче взяти в неї автограф, сфотографуватися, тому запрошую усіх вас на фотосесію і автограф-сесію.